Спорт одяг, перший плюс другий сорт, вага 15 кг, ціна 1,9 євро за кілограм. Перші у нас ось такі спортивні штани з Мікі Маусами від Disney в розмірі М. Далі ось така зіпка в розмірі XL. Ось такий світшотик. Дивіться, який гарний. Стан ідеальний в розмірі М. Далі ось такі спортивні штани від Nike.
Там є, але не той, що.
Так, в розмірі М. Далі у нас йдуть лосіни в розмірі S. Вони ось такі йдуть в рубчик. Далі ось такі спортивні штани. Тут йдуть ось такі в розмірі S, темно-синього кольору. Далі ось такі спортивні штани в розмірі М. Далі знову зіпка в розмірі XL чоловіча. Так, що у нас тут ще є? Дивіться, ось такий типу кардиганчик, накидочка така з капюшончиком в розмірі XS на ріст 160 см. Так, далі в нас ідуть лосіни в розмірі 40-42. Ось такі лосіни на розмір LXL. Спортивні штани такого молочного кольору, теплого відтінку в розмірі XS. Ось такі сині. Так, в розмірі M. Далі у нас знову спортивні штани. Розмір L 44-46. Ось такі далі в нас штани. Так, розмір великий, але не вказано точно який, приблизно 2XL. Вони досить великі. Далі знову у нас спортивні штани. Так. В розмірі М. Вони йдуть від Champion. Так, внизу не на манжетику, вільні внизу. Далі знову спортивні штани чоловічі в розмірі М. Всередині йде сіточка така. Далі Ось така спортивочка жіноча в розмірі М. Далі дивіться, які класні великі штани. Дуже великий розмір, приблизно 3XL, не вказано. Збоку є великі кишені. Так, дивіться, ось таке худі сірого кольору в розмірі 36. Далі ось такі штани, вони дуже легесенькі. Так. Розмір не вказано. Приблизно 2XL. Далі ось такі сіренькі штани
Пропонує надійні вхідні та міжкімнатні двері, якісні вікна та зручні розсувні системи.
і худі від Adidas.
Роман і компанія.
В розмірі
Ми завжди на крок попереду. Місто Кутськ, вулиця Вокзальна, 2.
L пише.
Телефонуйте або пишіть нам у Телеграм та на Viber 067 310 84 53.
Так, я показала вам більшу частину наповнення лотика, ось скільки залишилося.
Роман і компанія.
Якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів для його замовлення.
Обирайте тих, кому довіряєте.